Підкови не були зовсім на конях. Всі решта підкови є ортопедичні, всі вони були на конях, всі вони є зняті з коней.
Які, а які були на конях, а нам скажи.
Всі були, всі, практично були всі.
Ну, але це все ще від е, ветеринарної школи у вас фонд.
Значить, а дивіться так, в принципі, в принципі, музей весь зібраний за роки до Польщі, до, до, до сорок першого року. І самий перший чоловік, який був ковалем, який з коваля, звичайного коваля після армії став професором по ортопедії, то був е, Павло Критович. Е, не хочу шукати, якщо я пошукаю, я вам подив-, ви б подивилися
Він працював тут, так?
Юрко, візьми той того сфотографуй.
його гробівець на Личаківському кладовищі, то я вам скажу, звичайний коваль, який потім став професором такого гробівця, що
Ну, я мав.
Добре ковав.
так, добре, добре, добре ковав.
Ні, мені ти во, ти во сфотографуй.
Значить, і загалом то почав збирати підкови він. І в нас був завідуючий кафедри Щудловський, що...
Видно, зробив диктофон.
Труба, труба, труба. Ну, тут трошки будь тихо, поважайте колеги.
Та як труба.
Так.
Ну я ж пережив, я є.
Дивіться, в тисячу, тисячу, тисячу вісімсот вісімдесят першому році була заснована школа. Через три роки була відкрита кафедра хірургії в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Що, бо набрали на перший курс, дійшли до третього, і хірургія йшла на третьому курсі. На третьому курсі був професор е, Круліковський, який керував кафедрою двадцять чотири роки. Потім він пішов е, за бібліотекою, а на його місце став професор Щудловський. Щудловського батько Вінцент працював разом із Критовичем, вони були на кузні. А потім вже син став завідуючим кафедрою, і всі вони збирали ті підкови. Ті підкови збиралися, скажімо, майже сто, ну, цього року ми маємо сто сорок років. То практично сто сорок років збиралися підкови. І коли ви були студентами, ви приходили, так вони дивилися, а, ну так, було підкови. На сьогоднішній день, значить, в Києві був я, Якубовський, такий є колекціонер, він має різні старожитності, дванадцять підков і написано «Колекція підков». Так, то дванадцять підков, колекція підков. А тут ми маємо е, двісті шістдесят підков виставлених, сімнадцять підков пропало під час ремонту.
Саме, ці- саме цінне.
дванадцять є, дванадцять є в колекції.
Що, що?
дванадцять є в колекції.
дванадцять з них в колекції Якубовського.
Ну, не, не виключно. Бачите, але ми тако ще засундучили підкову на, на стелю.
Так.
Вона мені обійшлася е, трохи немалі гроші.
Немалі гроші.
Пару вухнарів.
Так що, якщо ви сьогодні глянете на ті підкови, по них, по них глянете зовсім трошки іншими, бо навіть дивіться, є підкови ортопедичні, от ваші тепер діти, а в мене вже внуки, якщо зуби е, треба е, та, розширювати або стягувати, от, бачите, в принципі, це вже було відомо давно, і то, що зараз є, то ми, я, я сумніваюся, що ми можемо відновити, бо якщо глянути по тих всіх підковах, кожна підкова то є витвір мистецтва. Якщо глянути, скажімо, тут на ті підкови, які ви, ви подивіться, що коваль на металі ставив, ставив свій підпис. Дехто не може підписатися на папері, а бачите, є, є підписи на багатьох. На багатьох є підписи. Якщо пам'ятаєте, оті підкови, це є підкови для коней, які мають пододерматит, запальний процес. Якщо у нас нога болить, стукнути об землю, то аж в голові відбиває. То щоб такого стукання не було, зробили, зробили шпагат, який запхали під підкову, і вони амортизують.
Правильній стороні.
Крім того, ви знаєте, бруківка. В ті часи всюди до кнайп, до магазинів возили на е, цих, на конях. І коні, коли рано цокають, хто живе біля трамвайної колії, як вона піщить, то спати не може, правда, так, зранку. А то як не цокання, то воно, звичайно, будить. І заодно вони були ще й такими. І вже підкови, бачите, модернізували, бо були шини, вже можна було так. Сама остання підкова, то є ота підкова, яку нам подарував англічанин. В Києві були е, майстер-клас по куванню. І ми випросили в нього таку підкову. Та підкова є з дюралюмінію, який практично не стирається. От, правда, питали, для чого така підкова, яка не стирається? Бо кожні два місяці, так як ростуть наші ногті, так і росте ріг. І в кінцевому результаті через два місяці треба ту підкову знімати і робити, ставити іншу. Це є спортивні підкови, бачите, вони є тонкі, вони є легкі. Якщо так здалека глянути, є підкови круглі, а є підкови такі подовгасті. То так, як лікарі ветеринарної медицини, ви повинні знати, підкова кругла, то є підкова з передньої ноги. А, а та, а та, а та, а та підкова, яка є трошки видовжена, то є все задні.
Не може бути передня, а задня не може бути.
Як пам'ятаєте, підкови є на зиму, підкови є на літо, які, які, які мають.
На літо так.
Є якась найцінніша або там.
Ага, так і скажи.
Так вони покажуть.
От, от адміністрацію прошу вже який рік сигналізації. Бачите, що мало що змінилося, але стараємося щось зробити. І з того, ось, Торбати, трошки ти ще будь, ти можеш вже нас ті лекції читати.
Але ви можете Підкови.
А от, так, так.
Лекторі можу, можу.
Дай професору поговорити, він же лекції давно не читав.
Давайте, давайте.
Ти як, ти як побриєшся, то зразу йдеш читати лекції.
Та я ще побрию так, що о, побриюся.
Ну.
Та я ні. Коли мають дуже гарно.
Дивіться, ви всі ті підкови бачите. Ті всі підкови є унікальні. А згадати ортопедію, яку ви проходили на четвертому курсі. Е...
То, що ви навчили.
Я п'ятий. Ні, п'ятий.
Ні, четвертому, ми на п'ятому, ми на п'ятому, ми на п'ятому, так.
Ні, четвертий, четвертий.